Друзі, всім привіт! Всіх радий бачити на своєму тут каналі. Сьогодні у нас розборка. Повністю розборка. Бачите, хащі. Там хлопці ж ходять. Все ми це розбираємо. Як пам'ятаєте, цю хату я розказував у відео, що була шура, казав, все це завалило. В даному случаї це хазяйство я купив. Ну як, е- хазяйство не купив, ну звідси не зайду, друзі. Хазяйство не купив, купив тільки те, що на хазяйстві, тобто дерева ріжу, ці всі шури-бури, казав, розбираю. Розбираю, купив з метою дрова. Правда, розбираю, купив з метою дрова, хоча палим газом. Розбираю і дошку всю цю продаю. Тому така, казав, справа вийшла. Ну і <clears throat> казав, друзі, так, кришу розібрав вже все. Все тут домовився, насправді це все я купив. Дерева, ось це дерево, ну, крім того, що гримнуло. Бо це дерево раніше домовилась людина, котра його забирає. В даному случаї гримнуло так, що бачите, казав самі. І приїхав я сюди, якийсь, знаєте, це все розбирати, друзі. Получається така ситуація. З братом говорю, бо е, коли був хазяїн, е, був я з братом. І говорю, кажу, слухай, купили ми тут, а тут, ту халупку, вибачте, так скажу, ту халупу. Ну, але дивлюся, думаю, блін, ну якийсь тут я як купляв, воно було зашито досками. Блін, кажу до брата, чекай. Так вроді ж було зашито досками. Що тут таке? Дивлюся, знаєте, так, тут доски, це все решта, ну хтось же ж його вибиває це все, знаєте. Я тако прийшов, подивився, ну бляха-муха, ну, то, то взагалі, знаєте, як би сказати, я не спору, це є дрова. Я купив його, друзі, на дрова. Все. Як ту хату я її буду розбирати, продавати дрова, як все, ну бо я палю газом. А казав, купив так чисто для інтересу, купив, хочу заробити, перепродати, розібрати, знаєте, ну такий варіант я для себе подумав. Ну, але, знаєте, так, друзі, я прийшов і дивлюся, блін, так розбираю, то, то, то взагалі, знаєте. А тут якраз, як той казав, на ловця і звір біжить. Раз бабулька така приїжджає, це все, та ми родичі, ми темося. Типа, я каже, тут а, мій син там робив, та й все. Кажу, слухайте, ну я розумію, ваш син робив, я гроші заплатив. Син робив. Вона, типа, така ще, знаєте, друзі, що саме основне, оці доски, що казав, наладнені, каже, ну то я вже, типа, доски я заберу, каже, це все. Кажу, чекай. Я так став, да, друзі, кажу, з, з якого перепугу? Чекай, я заплатив гроші, я ще доски заберу. Ну то ще, може, ти хату забереш мені? Знаєте, то есть, друзі, ну така ситуація, казав.
Але ж казав, насправді, друзі, купив для себе, думаю, хто я знає, зима, знаєте, кажуть, що там дрова е, заб- е, типа запасіться, бо не буде світла, не буде газу. Хрен його знає, чесно, друзі, що воно буде, як воно буде. А так я казав, ту хату розберу, то там дров трохи буде. Да, воно вже, друзі, насправді, казав, своє отжило і щось навіть і палити не особо ти напалиш, бо раз, бачите, друга, два, там три, ну, таке казав. Це мені тільки для пасіки може бути, ото в димар. Але ж, друзі, насправді ще так розберу якийсь десь шифер, якесь десь щось. Даже ось казав гадюшник, реально гадюшник. Але ну, візьму те бильце метлом здам сюди, туди якась, мені копійка вернеться. Кому потрібно цеглу, можу продати. Якщо потрібно, ну насправді пишіть, по якій ціні согласні, можемо продати. Ну, то таке казав, друзі. Можливо, треба, можливо, не треба. Там ще в хаті є цегла, огнеупорка, це все. Ну, воно вже таке трошки випалене, я знаю, ну, по гривню за цеглину там чи по дві гривні, я не знаю, по чому зараз цегла. Нормально буде? Пишіть свій варіант. Що, що. Тому, казав, друзі, така в мене вийшла історія. Хоча зараз ще піду до бабульки і просто я попереджу її ще раз. Скажу, якщо доска хоч звідси пропаде, я просто заявлю, казав на нього, та й все, я цикатися не буду, ну, друзі, так же ж. Ну, як ви вважаєте на свою думку? Я ж заплатив гроші за це все, я взяв все, крім хліва. Хліва я не чіпаю. Тут людина його орендує, там тюки складається все решта, я не чіпаю. Хоча хліб теж хороший. Якби так можна було, знаєте, так купив і так хліва раз, і забрав в карман, дома поставив, де тобі треба. Ну, так не можна. Тому, друзі, така ситуація, насправді, купив для себе. Думаю, може навіть от так стовпчика, дивіться, отак взяв, обгородити. Шифер є, стовпчики є, якісь лати, якісь щось. Та, друзі, ви мені зараз кажете, що воно гниле, трухле, будеш робити, потім переробляти. Так, друзі, согласний. Але дивіться, насправді, допустим, шифер, бачите, бачите. Ну, цей шифер, допустим, якщо я його виб'ю, якщо він в мене ще нормально вийде, то я його ще не буду бити. У мене є шифер для огорожі, такий тріснутий, знаєте, надбитий десь. Ну, що для покрівельних робіт він не буде пасувати. А цей шифер хай ще буде. Ще може якийсь піднавісик, якась, навіть таку халупку вдома зроби. Ну, щось, та й казав, буде. Ну так же, друзі. І виходить так, дивіться, допустим, якась, допустим, да, е, та сама кроква, чи якийсь стовпчик ото із хати, казав, взяв, є, землю закопав. Якась дошка, я думаю, вибереться, там підлога ще така, класна, насправді. Шифер, допустим, є, чи навіть ось дошка, друзі, насправді. Що ще з тієї дошки хотіти? Ще вона така, як би сказати, дошка, я не скажу, що вона вже геть Мертва, но і ще би була би. Загородити пасіку на перші початки. Ну, бо, самі розумієте, друзі, е, робимо, потім переробляємо, потім знову ж робимо. Ну, бо виходить так, знаєте, друзі, копійки нема, робимо з того, що маємо. Появляється копійка, якийсь інтерес, це все решта, ти викидаєш те, робиш друге. Ну, але, друзі, ми так всі. Ми так всі в тому ковиряємось, в тому колупаємось, бо насправді, друзі, інакшого варіанту у нас не особо є, насправді. Ну, так хоч, знаєте, друзі, е, ти став, зробив хоч щось є, рік, другий, третій прослужило. Ти бачиш, що є в тому сенс, якийсь резон, ти його продвигаєш далі. І далі ти, казав собі, робиш, займаєшся повноцінно це все. Поки що ти стартуєш з мелочі, що є, з того ліпиш, це все. А далі ти виходиш на певний уровень та й казав, гатиш вовсю. Тому, друзі, така ситуація получилась в мене, можна сказати, мене й обкрадають. Ну, як би сказати, як обкрадають. Е, це я купив. Ну, як купив, то це вже моє. Ну і виходить, мене обкрадають. Тому казав, друзі, така ситуація. Будемо їхати, попередимо людину, та й будемо десь в подальшому потихеньку розбирати. А як будемо розбирати, покажу вам, які є там насправді ще цінності. Ну, е, як для кого, можливо, цінності. Але кому цікаво, то підписуйтесь на мій YouTube канал, я далі покажу, які цінності є.